Про те, яка зброя необхідна Україні для ефективного наступу, про можливість наступу на Київ з території Білорусі і про ситуацію в Бахмуті говоримо з військовим експертом Сергієм Грабським. Я хочу почати з останніх новин. Моніторингова група «Білоруський гаюн» на сьогодні оприлюднила, що нібито Росія і Білорусь перекидають техніку до кордону з Україною ближче. Наші це вже спростували, сказавши, що це недільної давності фейки. Але тим не менш, як ви вважаєте, чи може бути зараз підготовка до наступу з боку Білорусі?
Вона не зупинялася з квітня місяця. Відстежуючи ситуацію з квітня місяця, ми спостерігаємо постійні дії, які свідчать про те, що з боку Білорусі готується, продовжується підготовка для проведення якихось агресивних дій проти України. Це не означає, що наступ буде завтра, післязавтра або навіть через місяць. Ні, не про те мова, але про те, що ми спостерігаємо певний цикл такої ескалації, яка може свідчити про подальшу підготовку до можливого сухопутного наступу з боку Білорусі. Це є абсолютно об'єктивна річ, і жодних сумнівів в цьому немає, і це не є якоюсь дивиною для всіх, хто слідкує за цією ситуацією детально.
Військові аналітики кажуть, що, наприклад, наступ на Київ може бути геть інакший, адже українська армія до нього готувалася. А якою, на вашу думку, може бути тактика росіян? І знову ж таки, якщо ми говоримо про можливість нового наступу з Білорусі, то це має бути наступ на Київ чи, можливо, на інші регіони?
Ви знаєте, тут треба... По-перше, я маю дуже великі сумніви щодо доцільності і можливості проведення будь-якого наступу на Київ за сьогоднішніх умов. Тому що, так, абсолютно правильно, Україна вже не зовсім тому рівні готовності, в якому була вона на початок фази відкритої агресії, повномасштабної агресії. Ми вже значно краще підготовлені, а Росія доволі значно послабла в своїх намаганнях. Тому, знаєте, я розглядаю це питання щодо наступу на Київ виключно в сфері такого політичного тиску, тому що в реаліях, ну, скажімо так, за абсолютно тепличних умов ситуації 21-го року росіяни згрібали за всієї Росії 200 тисяч військ протягом 10 місяців. Зараз я розумію, що динаміка може бути трошки більша, але в них і війська такого немає, щоб вони їх зібрали десь за місяць, за півтора. Так, здійснюються певні переміщення, йде накопичення техніки, озброєння людських контингентів і ресурсів. Але це не значить, що наступ на Київ А відбудеться і Б він відбудеться, наприклад, з території Білорусі. Тому що чому ми забуваємо, наприклад, Брянський трикутник, з якого може бути здійснений удар вздовж Дніпра і з виходом до околиць Києва в районі Броварів, як вони вже це робили свого часу.
Угу.
А якщо ми говоримо про білоруський фактор або наступ з білоруської території, то достатньо подивитися на карту і з'ясувати, що там існують чітко виражені і визначені напрямки, по яким таке пересування, елементарне пересування військ може бути здійснено. Поза цими напрямками жодний маневр силами та засобами здійснювати неможливо. Таким чином, можна зібрати там 100, 200, 300 тисяч військ, але все одно вони будуть, знаєте, за принципом горла від пляшки втискатися у вузенькі доріжки, ну, <laughs> відносно, звісно, вузенькі доріжки, і намагатися просуватися українською територією. Наскільки це буде успішно, ну, сказати дуже складно, але це все виглядає як така певна авантюра. Звісно, це не виключає того, що я сказав раніше, що продовжується підготовка сил та засобів на північному фасі нашої оборони, але ця підготовка може бути в тому числі пов'язана з створенням передумов, за якими противник, ведучи демонстраційні провокативні дії, буде просто примушувати нас звертати більше уваги на той напрямок і утримувати на цьому напрямку більшу кількість військ, яка нам конче потрібна на інших напрямках, на сході, на півдні, для того, щоб визволяти наші землі.
Угу.
Але ми змушені будемо тримати війська вздовж кордону, тому що ми усвідомлюємо, що ситуація там є достатньо складною. Отак ситуація виглядає, але повторюю ще раз, якщо вони не спромоглися взяти Київ в лютому 22-го року, то я маю глибокі сумніви щодо доцільності будь-якого їхнього висування за тих умов, які ми маємо на сьогоднішній день протягом наступних кількох місяців. Підкреслюю, навіть не розглядається питання, що десь через місяць вони зможуть проводити якісь активні наступальні дії на будь-якому напрямку.
Але те, про що ви кажете, якщо мета вимотувати ЗСУ і розсереджувати їх, ну тоді доцільність. Тут швидше доцільність для них не в ефективності цього наступу.
Вибачте, пробулькала, доцільність їх не в чому?
Тут швидше для них доцільність в тому, щоб розсереджувати наші війська, а не в ефективності нашого наступу, їхнього наступу, вибачте.
Так. Ну, в даному контексті так, тому що, ну, вибачте, для цього треба зосередити просто колосальні сили.
Мгм.
Ми і тоді на кінці лютого місяця говорили, що тої кількості якості бойового розташування військ недостатньо для того, щоб захопити Україну. А зараз і поготів, тобто в них немає просто фізично такої армії і таких сил, щоб це здійснити. Тому радше це виглядає як можливість відволікання, саме відволікання наших сил та засобів і прикриття дій своїх повітряних угрупувань, які здійснюють удари з авіації, здійснюють пуски крилатих ракет, запускають дрони з землі, можливо, будуть використовувати модифікації іскандерів, які передаються білоруському корпусу в майбутньому. Але що стосується ж повномасштабного наступу саме сухопутних угрупувань, ну, попри те, що Росія нарощує присутність своїх військ на території Білорусі, вони ще дуже далеко від тої кількості, яка б свідчила про те, що вони хочуть здійснити такий наступ.
Угу. Я ще хотіла запитати, ми коли готувалися до інтерв'ю з вами, у нас виникло питання, чи може українська армія вдарити по полігонах і базах Білорусі, коли вони гіпотетично рушать у наш бік?
Абсолютно.
Угу.
Відповідь так, абсолютно. І це є законні цілі, тому що ми працюємо по цілях, які є військовими. І вся світова спільнота вже неодноразово підкреслювала законність нанесення таких ударів по об'єктах, які становлять загрозу національній безпеці України, з огляду на те, що кожна країна має виключне право оборонятися від агресії, яка може бути здійснена. І тому нанесення ударів саме по цим локаціям, навпаки, вони, я б сказав, це є, ну, по-перше, більш ефективна дія порівняно з тим, що ми будемо відбивати якісь атаки вже на нашій території. Ну, як це дивно не звучить, це більш гуманна акція порівняно з тим, які жертви понесуть війська, які наступають у разі спроби перетнути кордон.
Угу. І на вашу думку, росіяни зараз активно перекидають до Білорусі саме системи протиповітряної оборони. Навіщо вони це роблять?
Це дуже зрозуміло, тому що росіяни створюють ударне угрупування, яке має на меті нанесення саме бути застосоване на території України. І системи протиповітряної оборони, які передаються, вони не для того, щоб захистити повітряний простір Білорусі, на яку ніхто нападати не буде, а для того, щоб прикрити дії своєї авіації. Тобто, якщо ми моделюємо, ну, варіант використання цих систем протиповітряної оборони у відповідь на зліт і, наприклад, повітряну атаку авіації противника, російсько-білоруської авіації, ми піднімаємо свої винищувачі, яким ставиться задача знищити атакуючого противника, і противник тоді змушений буде відходити під прикриття свого протиповітряного повітряного потенціалу, якщо хочете, протиповітряної парасольки. Таким чином, це в даному контексті насичення угрупування протиповітряної оборони противника має на меті виключно підготовку до агресивних дій, тому що Білорусі нічого не загрожує з нашої сторони.
Завершуючи тему Білорусі, хочу поговорити з вами про Луганський напрямок. Нещодавно голова, зацитую, голова Луганської ОВА Сергій Гайдай говорить, що взимку ЗСУ вийдуть на лінію розмежування 2014 року, а в 2023 році звільнять всю Луганську область. І він говорить, що зараз російські окупанти намагаються змістити напрямок Сватове-Кремінна, бо розуміють неминучість наступу ЗСУ. Чи згодні ви з його твердженнями, чи вони більш політичні?
Вони більш політичні. Більш політичні, і треба розуміти, що противник абсолютно чітко усвідомлює загрозу, яку для нього становить просування українських військ саме на напрямку Сватово-Кремінна. Раніше ми говорили, і навіть то, що ми раніше говорили про ділянку фронту Троїцьке-Сватове-Кремінна, говорить про зосередження зусиль українських сил оборони на більш меншому, на меншій дільниці фронту. І це говорить про наростання протистояння. Противник дуже енергійно, я б сказав так, перекидає додаткові сили та засоби по основному напрямку Старобільськ-Сватове, зосереджуючи зусилля на утриманні саме Сватове як ключової точки оборони. Вони намагаються контратакувати нас, не допускати прориву нас на ділянку шосе Р-66. Ми просуваємося в районі Кремінної, є певні успіхи, не будемо говорити, хай озвучить вже керівництво. Але це протистояння є дуже-дуже серйозним. Плюс ті мобілізовані, які зараз закінчують підготовку або закінчили підготовку на навчальних центрах та полігонах російської армії або на території Білорусі, вони в тому числі перекидаються на посилення угрупування ворожих військ на Луганський напрямок. І зосередження противника в Білгородській області на межі з Луганщиною говорить саме про те, що вони будуть задіювати ці сили, в тому числі для протистояння, а можливо, як вони планують, для нанесення контрудара на Лиманському напрямку проти нас. Тому говорити про те, що ми маємо на сьогоднішній день всі можливості звільнити Луганщину до меж 24 лютого, ну, є трошки перебільшенням, на мою думку.
Ми також з вами говорили вже кілька разів щодо ситуації в Бахмуті. Нещодавно туди приїздив і президент. А там зараз сконцентрована величезна кількість як наших військ, так і російських. Ми говорили про те, що з військової точки зору ну, для Росії він не має особливого значення, тому що немає харківського напрямку, власне кажучи, але Росія вгризлася в цей напрямок. Скажіть, будь ласка, чим він стратегічно важливий для нас і до чого може призвести втрата Бахмуту для України?
Чого вона не призведе? Про стратегічність Бахмута можна було говорити тоді, коли, як ми вже з вами говорили і ви підтвердили, існувала загроза прориву противника з напрямку Ізюма на Слов'янськ, а з півдня через Бахмут на північ, відповідно, вздовж траси, і тоді створювалася загроза оточення наших військ, що оперували в районі Сєвєродонецька і Лисичанська. Зараз такого нема, тобто ця ситуація виправлена, і противник тепер буде намагатися якось пробитися, ну, маючи перед собою вже визначені оперативні цілі, які полягають в тому, що йому треба вийти на кордони Донецької області, і він сподівається, що він вийде на кордони Донецької області. Ну, а також тут, знаєте, ще таке внутрішнє протистояння, тому що досить значну частину військ, які штурмують Бахмут, складають саме приватні військові компанії під керівництвом Пригожина, а Пригожин неодноразово критикував російське військове керівництво у неспроможності захопити бодай якусь там достойну ціль на території України. І зараз йому такий шанс представився, і він відчайдушно намагається довести, що його формат бойових дій значно ефективніший, ніж формат дій штатних підрозділів Російської Федерації. І саме з цим пов'язана така напруга бойових дій. Ну і тут знов-таки не можна відкидати такі фактор, як фактор корупції, тому що треба розуміти, що попри те, що ці підрозділи називаються приватною військовою компанією або компаніями, на них все одно виділяються кошти з держбюджету Російської Федерації. І повірте мені, для Пригожина це дуже великий бізнес на крові, коли він з життям своїх військовослужбовців заробляє своїх підлеглих військовослужбовців, своїх найманих працівників або найманців, якщо простіше, заробляє собі на красиве життя.
Але я читала великий розбір, мені здається, на Ліганет, включаючи з вашими коментарями. Точно не пам'ятаю, чи це ваш коментар був, чи ні. Але це таке повільне перемелювання з боку ЗСУ ось цих найманців, тому що їх фактично туди кидають як м'ясо, наскільки я розумію.
Абсолютно правильно, і тому, коли я говорив про стратегічний сенс Бахмута, він є невизначеним. А з точки зору концепції проведення оборонної операції Збройних сил України, завданням оборонної операції є знищення наступального потенціалу атакуючої сторони, примушення переходу до оборони і відмови від подальших наступальних дій. І саме так можна перекласти оце перемелювання ресурсів російських приватних компаній, ну тому що треба розуміти, що в кінцевому результаті Людські ресурси є кінцевими ресурсами, і вони можуть вичерпатися до такого стану, коли противник просто буде неспроможний вести активні бойові дії. Поки що вони використовують так звані дешеві ресурси, дешеві сили та засоби. Вони поки що можуть дозволити собі проводити таку операцію, атакуючи наші позиції. І саме це те, про що я казав, що доцільність утримання нашими військами Бахмута буде залежати від того, з якою інтенсивністю противник буде на ці позиції лізти, як багато сил та засобів він покладе. Ми спокійно, якщо ви пам'ятаєте, відійшли від Сєвєродонецька, і після цього противник навіть не спромігся дійти до Білогорівки.
Так.
Така ж ситуація може виникнути і тут, тому я не бачу надзвичайно великої трагедії, але поки що треба розуміти, що ми не можемо кінець кінцем просто так от віддавати територію, яку і позиції, які ми можемо потенціально використати задля нашої великої перемоги в майбутньому. Саме тому ми і підкреслюємо найвищу інтенсивність бойових дій саме в районі Бахмута.
Я наостанок хочу вас запитати, на вашу думку, яка зараз зброя необхідна Україні найбільше для контрнаступу? Зараз говорять там про операцію, яка може бути на Запорізькому напрямку, може бути не на Запорізькому, ми цього не знаємо. Але, на вашу думку, як аналітика, що найбільш необхідно?
Я б сказав так, що для проведення саме контрнаступальних дій, або, власне, це не контрнаступальні, це будуть наступальні дії, тому що війська зараз знаходяться в обороні, обидві сторони конфлікту знаходяться в обороні. Тому ми говоримо про ту кількість і якість озброєння, яке дозволяє виконати завдання саме наступальної операції, а це артилерія, яка виконує левову частку вогневих завдань в реаліях нашої війни. Це прикриття з повітря, і це прикриття складається з винищувальної авіації і сил військової системи протиповітряної оборони. Це передача нам більшої кількості вогневих засобів, які дозволять нам впроваджувати і надалі концепцію безконтактної війни. Самі розумієте, навіть 1 кілометр в різниці дальнобійності зброї вирішує дуже багато, тобто, ну, як мінімум, це життя і здоров'я наших військовослужбовців. Це те, що стосується саме передової і безпосереднього контактного бойового зіткнення з противником. Але виходячи з того, з чим і з ким ми маємо справу, на сьогоднішній день на порядок денний виходять такі види озброєння, як високоточні дальнобійні засоби ураження, завдяки яким ми можемо знищувати оперативні і стратегічні ресурси противника, які знаходяться далеко за лінією фронту. Ми зможемо знищувати об'єкти противника, які становлять для нас критичну небезпеку. Йдеться про стратегічні літаки або кораблі. Таким чином, ми говоримо про отримання ракет підвищеної дальності. І я скажу так, що підвищена дальність у 300 кілометрів для нас вже недостатньо. Ми показали, наскільки ефективно ми можемо вражати противника, який дислокується в глибині території Російської Федерації, і показали, наскільки це важливо. Ну, саме простий приклад, ті два літаки стратегічної авіації Російської Федерації, які були виведені з ладу, вони фактично виведені з ладу вже майже остаточно, тому що відремонтувати їх буде неабияка задача, і у мене є великі сумніви, що їх можна буде взагалі відремонтувати. А противник таким чином позбавився щонайменше певної кількості пускових установок для запуску ракети, нанесення ударів по нашій інфраструктурі. Тобто, знаєте, є два таких сегмента у поставці озброєння і бойової техніки. Те, що безпосередньо дозволяє нам виконувати завдання на полі бою, і те, що захищає Україну як державу від терористичних атак Російської Федерації.
Пане Сергію, я вам дуже дякую. Дякую, що знайшли час і підключилися до нас. Заходьте ще.